Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, ворог випустив по Україні сто одинадцять ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, станом на восьму ранку протиповітряною обороною збито, подавлено вісімдесят три ворожих Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання двадцяти семи ударних Б П Л А на тринадцяти локаціях, а також падіння збитих уламки на одній локації. Найбільше постраждали об'єкти цивільної інфраструктури та приватні домогосподарства у Дніпропетровській, Запорізькій, Харківській, Одеській областях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Внаслідок ударів окупантів на Дніпропетровщині є загиблі та травмовані. Вночі місто Тернівка Павлоградського району зазнало удару російських безпілотників. Внаслідок атаки виникла пожежа, понівечені гаражі, житлові будинки та автомобілі. Рятувальники ліквідували займання, загинули двоє людей, трьох травмованих госпіталізували до лікувального закладу. У Васильківській громаді Синельниківського району пошкоджена інфраструктура. Також ворог атакував Харківщину, Сумщину, Херсонщину та Одещину. Є поранені та пошкодження цивільної та енергетичної інфраструктури. Протягом доби в усіх регіонах України будуть застосовувати заходи обмеження споживання електроенергії. За даними Укренерго, графіки погодинних відключень для споживачів діятимуть обсягом від нуль цілих п'яти десятих до трьох черг. Також тривають графіки обмеження потужності для промислових споживачів. У Генштабі спростували заяви росіян про захоплення Вовчанська, Куп'янська і Покровська. Йдеться лише про чергову спробу Кремля використати знятий на відео флаговтик з пропагандистською метою для впливу на учасників міжнародних переговорів. Йдеться в повідомленні Генштабу. Підрозділи Сил оборони продовжують оборонні операції на складних ділянках фронту, зокрема у Покровську, Вовчанську, Куп'янську, зазначили у Генштабі. Ірландія надасть Україні сто мільйонів євро на протидію російським комбінованим атакам, а також двадцять п'ять мільйонів євро на енергопостачання. Про це заявив прем'єр-міністр Ірландії Міхол Мартін, якого цитує The Guardian. Також відомо, що прем'єр Ірландії і президент України підпишуть угоду під назвою «Дорожня карта партнерства між Україною та Ірландією до дві тисячі тридцятого року». Вона включає політичне та безпекове співробітництво, а також ініціативи у сфері відбудови, освіти та культури. Є С фіналізував угоду про повну відмову від російського газу. Як повідомила прес-служба Ради Європейського Союзу, повна заборона на імпорт російського скрапленого природного газу набуде чинності з першого січня дві тисячі двадцять сьомого року. Імпорт повністю припинять до тридцятого вересня дві тисячі двадцять сьомого року. Закупівлі газу, які здійснюються без попередніх контрактів, припинять до червня дві тисячі двадцять шостого року. Постачання зрідженого газу за довгостроковими контрактами має завершитися першого січня дві тисячі двадцять сьомого року. Постачання газу трубопроводами – тридцятого вересня дві тисячі двадцять сьомого року. Європейський центральний банк не підтримав виплату Україні ста сорока мільярдів євро під заставу російських активів. ЗМІ пишуть, що наразі ці активи заблоковані в бельгійському депозитарії «Євроклір». За даними джерел Financial Times, посадовці звернулися до Європейського центрального банку із проханням виступити кредитором для «Євроклір», проте банк відмовився, адже ця пропозиція порушує його мандат. Єврокомісія вже почала роботу над альтернативами, які зможуть надати тимчасову ліквідність для підтримки кредиту. За даними Політико, європейські уряди скаржаться на надмірні вимоги Бельгії щодо репараційного кредиту для України. Бельгія наполягає на фінансових гарантіях на випадок позову від ер еф, зокрема таких, що діятимуть і після закінчення санкцій проти Росії. Помічник Путіна Юрій Ушаков після зустрічі з делегацією США заявив, що компромісного варіанта плану щодо України поки немає. Деякі американські напрацювання прийняті для ер еф, деякі не підходять. Ушаков повідомив, що Стів Віткофф і Джаред Кушнер, які брали участь у переговорах, пообіцяли Москві не їхати до Києва, а одразу повернутися до Вашингтона. Також відомо, що прес-секретар російського диктатора Путіна Дмитро Пєсков заявив, що наразі не ведеться жодних обговорень щодо можливого новорічного перемир'я в зоні бойових дій. Україна та Росія буквально воюють за двадцять відсотків Донецької області. Про це заявив державний секретар США Марко Рубіо в інтерв'ю Fox News. Посадовець сказав, що ключовим питанням у війні Росії проти України є територіальне питання. Зараз вони буквально борються за територію розміром тридцять-п'ятдесят кілометрів та двадцять відсотків Донецької області, що залишилася. Ми намагалися з'ясувати і, на мою думку, досягли у цьому певного прогресу, вважає Рубіо.